Друзі мої любі підписники, хто ще не підписався на мій блог «Вірші авторські». Ось вирішив згадати, пам'ятаєте, як ми вдівалися у школу при параді, бачите, як жених, як жених вдівся. Йшли в школу, там вчилися, не вчилися, тікали з уроків. Бігли куди? Правильно, на заброшку. Заброшку, стройку, недостройку, постройку. Брали якусь там бірмікса ромколу. Дуріли, бігали, дурачились. З кайфом проводили час, як то кажуть. Ну, бачите, цей, кажуть, відос з роками не міняється, бачите? Як кажуть, время проходить, людина не міняється. Ну, це я вирішив так, чисто для відоса, записати вам цей відос, ностальгію, як ви також це робили. В школі там бігали, коротше, з уроків тікали, по заброшках бігали. Оце от трошки вам ностальгії в ленту, як то кажуть. Так що, друзі, підписуємось, ставимо лайки, коменти, репости. Тут буде дуже багато всього цікавого. Вірші, двіж Париж і всі діла, коротше. Я вас всіх люблю, підписуйтесь. Будемо разом щось творити.